Сьогодні ми зробимо огляд електрокультиватора Daewoo та оцінимо, наскільки він допоможе в господарстві. Електрокультиватор Daewoo Daewoo DAT 1800 є Masterline. Нас цікавить такі головні питання. Потужність. Важливо вибрати культиватор відповідної потужності для типу вашого ґрунту або площі. Ширина обробки, глибина обробки, тобто наскільки культиватор буде рихлити ґрунт. Тип ґрунту. Важливо, підходить він для ґрунту суглинок, глина, пісок або чорнозем. Тип керування та маневреність, тобто легкість використання, вага, наявність додаткових функцій і ремонтопридатність, ну а також бренд. Культиватор ми зібрали за 5 хвилин, складнощів зі зборкою не виникло. Він складається з 6 фріз. При зборці це головне приєднати ручку за допомогою 4 болтів, які ви бачите оранжевого кольору.
Ближче стань.
Глибина обробки ґрунту достатня, близько 20 см. Які ж висновки можна зробити? По потужності. Потужність достатня. Ширина обробки близько 50 см, але з урахуванням того, що перекривається сусідній рядок, то беремо хай 40 см. Глибина обробки достатня, близько 20 см, можливо більше.
Тип ґрунту чорнозем. Для чорнозему він підходить. Трохи налипає, але це не критично. Керування просте. Важіль запуску культиватора натискається легко. Достатня маневреність. Є колеса, яке за потреби регулюються для легкості транспортування. Редуктор алюмінієвий, був теплий під час роботи. Але за рахунок того, що весь час в ґрунті, він охолоджується. Бренд достатньо відомий та популярний в Україні. Також ми пробували обробку цілини. Культиватор справився з цією задачею, обробив ґрунт на глибину близько 10 см. Що, на мою думку, достатньо для первинної обробки. За 2 тижні ми спробуємо обробити ще раз. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео.